Сьогодні ми разом згадуємо день, який змінив історію сучасної України, 28 червня 1996 року. Це день, коли в сесійній залі Верховної Ради народжувався найважливіший документ держави – Конституція України. І це стало знаковим кроком до повноцінної незалежності. Цього дня народилася юридична основа нашого майбутнього – держави, де панує право, повага до людини, її честі і гідності. Ми віримо, що Конституція не просто папір, це жива основа країни, яка розвивається, вчиться, бореться та перемагає. Це нагадування: ми самі творимо самі своє майбутнє. У наших руках гідність, свобода і сила українського серця. Це закон оберігає кожного з нас, наших батьків, дітей, солдатів на передовій, вчителів у класах, лікарів у лікарнях. Тож, коли ми поважаємо Конституцію, ми поважаємо самі себе. Конституція – це не просто закон, це наш спільний дім, це впевненість у завтрашні дні. Тож будьмо гідними громадянами своєї країни, любіть свою батьківщину, поважаймо закон, захищаймо правду, адже саме з нас починається Україна.
Наяву, вишневу свою Україну.